Вітаю, мене звуть Анастасія, я з команди впровадження Servio. Сьогодні ми з вами розпочинаємо курс навчання «Швидкий старт» та розглянемо процес додавання нового користувача, зміна паролю користувача, його права доступу та інтерфейс програми, з якою користувач буде працювати. Переходимо до налаштувань. Вводимо пароль та логін. Стіл, в якому буде відображатися всі операції, які ми будемо проводити. Для створення нового користувача переходимо до розділу «Довідники» та знаходимо блок «Користувачі». Тут у нас відображаються створені вже користувачі, прізвище, ім'я по батькові, логін, під яким заходить користувач, його код карти та посада. Для того, щоб створити нам нового користувача, нам спочатку треба створити нову персону. Для цього переходимо до розділу «Довідники» та знаходимо блок «Персони». У нас є папка «Персонал». Для того, щоб створити нову персону, натискаємо плюс у правому верхньому куті. Заповнюємо обов'язкові поля, вони позначаються червоною зірочкою. Також можемо заповнити інформацію по персоналу. Обираємо стать та обов'язково ставимо ознаку активності. Після заповнення всіх даних зберігаємо нашу персону. Тепер ми можемо створити нового користувача. Для цього натискаємо плюс у правому верхньому куті, у нас відкривається вкладка «Створення користувача». Основними вкладками для заповнення є загальні та ролі. Нагадую, що обов'язкові поля для заповнення позначаються червоною зірочкою. У полі прізвище, ім'я ми не прописуємо інформацію, ми обираємо нашу персону. Посада є не обов'язковим полем, вона створюється автоматично. Пароль ми вказуємо і створюємо тільки для тих користувачів, які не користуються постмоделем, але їм потрібен доступ для формування звітів, наприклад, бухгалтер. Код карти. Тут вказуємо код від карти, який можемо відсканувати. Скорочений код карти призначений для швидкого доступу в програму, якщо звичайний код багатозначний, можемо вписати останні три цифри. Робочий потік. Робочий потік – це відображення інтерфейсу в постмодулі. Основними є такі робочі потоки, як адміністратор, в нього налаштований інтерфейс для управління, офіціант, в якому є відображення столів та набиття замовлення, та касир, інтерфейс якого зображує сплачені та несплачені рахунки. Розглянемо кожний приклад. Обираємо робочий потік «Офіціант». Для коректної роботи нам потрібно надати права доступу користувачу, тобто роль. Вкладка «Ролі» у нас поки не активна, для цього нам потрібно зберегти користувача. Переходимо до вкладки «Ролі» та додаємо роль нашому користувачу. Зберігаємо. Переходимо до POS-модулю. Вказуємо код карти. Нашого користувача обраний робочий потік «Офіціант» та роль «Офіціант». При відкритті POS-модулю початковою та поточною сторінкою є місця подання послуг, через які користувач може обрати стіл та створити замовлення. Функції управління в нас недоступні. Розглянемо інший приклад з робочим потоком «Адміністратор». Знаходимо нашого користувача та обираємо робочий потік «Офіціант». Але роль ми не змінюємо. Для коректного відображення роботи потрібно перезавантажити POS-модуль. Як бачимо, початкова сторінка при відкритті в нас змінилась, з'явились відкриті та закриті рахунки, але вони недоступні, так як у вказаного користувача роль офіціанта, тому в нього немає доступу до управління. Розглянемо третій приклад, коли у користувача робочий потік касир. Зберігаємо та обов'язково треба перезавантажити POS-модуль. Вводимо код карти і бачимо, що початкова та поточна сторінка у касира – це рахунки, сплачені або не сплачені. Тут він може фільтрувати по рахункам, по користувачу. Тому наголошуємо, що для коректної роботи користувача в системі важливо правильно вказати робочий потік та роль. Наразі все. Дякую всім за увагу. У описі ви знайдете посилання на інші наші відео. Побачимось!